Я рада вітати вас в нашій лабораторії, де ми з вами проводимо дуже багато різних дослідів. Сьогодні ми з вами будемо експериментувати з водою та сіллю. Давайте починати. Для цього нам знадобиться 2 склянки води, ложка, 2 яйця та сіль. В одну із склянок занурюємо яйце. Ось так. Як бачите, воно одразу потонуло. В другій склянці ми зробимо перенасичений сольовий розчин і додамо 4 ложки кухонної солі. І подивіться, як одразу змінюється колір води. А ми ще її навіть не помішали. Дивіться, вона стає майже білого кольору. І тепер треба ретельно розмішати сіль. Ретельно-ретельно мішаємо ось так. Беремо наше яйце і занурюємо його у воду. Подивіться, воно не потонуло, воно знаходиться на поверхні води. Тепер давайте в склянку зі звичайною водою додамо пів склянки солоного розчину. Дивіться, яйце встало вертикально. А тепер виливаємо залишки. І подивіться, магія! Яйце плаває на поверхні. Щільність солоного розчину наче виштовхує яйце на поверхню. Солона вода щільніше і тому тримає предмет на своїй поверхні. Саме через це вчитись плавати в солоній воді набагато легше, ніж в прісній. Дякую, що завітали до мене в лабораторію. Я буду чекати вас знов. До побачення! До нових зустрічей!